Відносини між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським останнім часом не можна назвати простими. Публічні суперечки, призупинення військової допомоги та розбіжності в баченні війни з Росією серйозно загострили напругу між двома президентами. І тепер, коли Трамп готується до переговорів із Путіним, знову постає питання, якою буде роль Вашингтона у війні між Україною та РФ і що криється за спробами домовитися про мир.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Так, президент США Дональд Трамп визнав, що його суперечка з Зеленським була частиною стратегії тиску на Україну. Під час спілкування з журналістами 17 березня він пояснив, що ситуація була складною, однак він переконаний, що зараз Київ діє правильно. Нам потрібно було змусити Україну робити правильні речі. Це була непроста ситуація. Ви побачили невелику сцену в овальному кабінеті, але я думаю, що зараз вони роблять правильні речі. І ми намагаємося досягти мирної угоди, досягти припинення вогню, а потім і мирної угоди, заявив Трамп. Політик також зазначив, що війна забирає багато життів і висловив упевненість, що зробив все правильно. Водночас Трамп заперечив, що припинення військової допомоги та обміну розвідданими, яке відбулося після суперечки у Білому домі, негативно позначилось на позиціях української армії в Курській області РФ. Він заявив: «Ні, ні, зовсім ні, я думаю, це було сприйнято з розумінням. Ми повинні усвідомити, і ви повинні усвідомити, що якщо я бачу, як хтось робить щось погане, що призведе до великої кількості смертей, єдина причина, чому я втручаюся, це людяність. Я втручаюся заради людства», сказав президент США. Трамп також розповів, що його телефонна розмова з Путіним відбудеться вже зовсім скоро, 18 березня за американським часом, що на 7 годин пізніше, ніж у Києві. Він стверджує, що під час бойових дій щотижня гинуть 2500 солдатів з обох сторін, проте не навів джерел цієї інформації. Президент США повідомив, що під час своєї розмови з Володимиром Путіним збирається обговорити ситуацію з українськими військовими, які, на його думку, опинилися в оточенні. Я буду говорити з президентом Путіним, щоб врятувати українських солдатів, які перебувають у дуже складній ситуації. Вони оточені російськими військами. Якби не я, їх би вже не було, сказав Трамп. У той же час Генеральний штаб ЗСУ спростував інформацію про те, що українські війська перебувають в оточенні на будь-якій з ділянок фронту, зокрема й у Курській області РФ.
Крім того, американський президент стверджує, що йому вдалося переконати Росію поки що нічого не робити. За його словами, він сподівається досягти мирної угоди між Україною та Росією, про що він написав у соцмережі Truth Social. Зокрема, він зазначив, багато елементів остаточної угоди були узгоджені, але багато ще належить зробити. Тисячі молодих солдатів та інші люди гинуть. Окрім цього, у Білому домі заявили, що під час розмови, зокрема, обговорять питання територій, а також ситуацію в Курській області та на Запорізькій АЕС, що перебувають під контролем російських військ. У ЗМІ з'явилася інформація про те, що США розглядають можливість визнання окупованого Криму російською територією в рамках можливої угоди про припинення війни. Водночас видання The New York Times порівняло заплановані переговори між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним із Ялтинською конференцією 1945 року. У Кремлі, своєю чергою, відмовилися розкривати подробиці тем обговорення до запланованого телефонного дзвінка між президентами.